Сьогодні проговоримо про те, чому важливо регулярно перевіряти молочні залози. Огляд молочних залоз – це не просто формальність, це ваш шанс вчасно помітити зміни, які можуть бути ознаками захворювань, зокрема й серйозних, як от рак молочної залози. Коли проблему виявляють на ранніх стадіях, лікування набагато простіше, ефективніше і менш травматичне. Перше, що ви можете зробити, це навчитися самостійно оглядати молочні залози. Це займає всього декілька хвилин і не потребує спеціального обладнання. Звертайте увагу на будь-які ущільнення, зміни в формі грудей чи кольору шкіри. Але самостійного огляду недостатньо. Мінімум раз на рік кожній жінці рекомендовано проходити професійне обстеження, У З Д або мамографію. Особливо це важливо після сорока років або якщо у вашій родині є випадки онкологічних захворювань. Ви можете записатися на обстеження в Home Clinic за контактами, вказаними під цим відео. Пам'ятайте, здоров'я – це наша відповідальність перед собою і нашими близькими.